І всім привіт, з вами я, wowanos mer, і ми продовжуємо грати Roblox. Сьогодні у нас режим під назвою Speed Race. Так, просто це максимально класичний режим. Я вирішив засняти його, тому що він мені просто подобається, я інколи в нього граю. І вперше я з ним познайомився в дві тисячі двадцятому році, коли проходив, ну, зрозуміле діло, Egg Hunt. Я випадково протиснув кнопку А Ф К. Так, я знаю, це тупо. Але з цим вже нічого не поробиш. Ну, добре, спостерігаємо за іншими. Вже хтось закінчив. Мене, якщо чесно, досить бісять е, сучасні стилі скінів. Вони, якщо чес-, якщо чесно, неприємні для мене. Ну, добре, це іще більш-менш, ну, але ось по типу такі скіни, е, ну і тої дівчинки, що була в чо-, повністю в чорному, ну, коротше, мені такі скіни дуже не подобаються. Ну, тобто, я не маю на увазі, що раніше краще було. Просто мені не подобається цей стиль. Все. М, ну, точніше, ці стилі. Просто моя думка, все. <clears throat> Що ж, не... я так розумію, Float Roads не виграє сьогодні. І сьогодні я не пограю на тій мапі. Хоча б я дуже хотів би. Ну, але це вже як буде. Вже як повезе. Пощастить. Надіюся, пощастить. І Float Roads все ж таки буде. Бути Float Roads. Будьте як... Ні. Не будьте як ці люди. Будьте нормальними людьми, які вибирають Float Roads. Тому що я не... Мені не подобаються ось такі м, мапи в Speed Race по типу е, Равін. Ну, по типу такої. Мені не подобається із-за того, що... Не із-за того, що вони важкі, вони просто дуже якісь пусті. Хоча розробник, ну, може спокійно зробити набагато кращі мапи.
А, ще я не под-, мені не подобаються дуже темні ка-, мапи, тому що у декого може стояти, ну, буквально не на фул яскравість, як, в принципі, у мене. У мене завжди максимум стоїть трошки вище середнього яскравість, а зазвичай середня. Тому я ненавиджу тут темні мапи і надто пусті. Тому найкращий варіант із цих трьох для мене Mystical Gorge мапа. Так. Хм, я не пам'ятаю, я давно не грав. Мені цікаво, чи тут почався четвертий сезон. Мені здається, тут е- четвертий сезон не почався. І, схоже, не почнеться вже ніколи. Ну, буває. Я якраз е, хотів купувати собі... Е, я тоді ще хотів купити собі третій сезон. Чи щось типу того, я не пам'ятаю, я реально давно не грав. Але там вроді можна було купити е, пас. Я його хотів, планував тоді купити і пройти повністю. А я, ну, тобто, його навіть не старався проходити. Хоча я тоді був е, в лідербордах. Я був, якщо не плутаю, за цей місяць я був приблизно на... Зараз вам скажу. Ну, приблизно десь на... Ні. Ні, мені здавалося, вибачаюся. Мені просто здавалося, що я був у лідербордах, хоча такого не було. Неправдива інформація. Все, коротше, забудьте. <clears throat> Е, найкращий тут варіант, як на мене, це Winter, е, Winter Cove. Але всі вибирають ось цю препаршиву мапу е, Cavern of Darkness. Я просто ненавиджу перетемні мапи. Дуже темні мапи. Є е, і надто пусті. Є, є виключення, але їх лише декілька. І, напевно, моя сама улюблена мапа — це мапа і якраз із Egg Hunt. Ой. Вона моя улюблена через те, що там був Egg Hunt останній. І через те, що вона реально прикольна, там іще й крута музичка. Ну, крутий саундтрек. Ви знущаєтеся з мене. Я купив п'ять життів. Навіщо? Навіщо я купив п'ять життів? Що я за ідіот притрушений?
Життя таке дурне буває. Навіщо, реально, навіщо я купив п'ять життів? Боже, який я ідіот. Ну, е, хоча вони мені зна... будуть у нагоді, так як тут темно, як... <laughs> Я навіть не можу сказати, наскільки тут темно, тому що я не можу це описати, це реально темно. Може, у вас світліше це буде, але у мене на екрані це темно. Хоча в мене навіть зараз не день і сонце не світить мені в екран, із-за чого було б іще темніше. А ніч, ну якби вечір, але все одно темно, капець. Я ненавиджу, я ненавиджу такі мапи. Е, Mystic Alps. Хороша мапа. Вона мені також подобається. Мені... Я що, музику виключив? Серйозно? Я думаю, думаю, чого музика не грає? Так тупо. <laughs> Я по випадковості наж... е, натиснув А Ф К, потім вимкнути музику, потім придбав е, п'ять життів. Я не знаю навіщо. Ну, шість, точніше. М. Я або на цій мапі граю перший раз, або я на ній е- програвав постійно. Но мі... Але мені здається, я на ній вже й грав. Так, я на ній грав, але тільки три рази приблизно. І всі були програшні. Ну, круто, круто, круто. М. А. Що за дискримінація? Що за дискримінація? Розробник. Розробнику. Що це за дискримінація? А, все, дякую. Мені здається, я згадав, чому я це не проходив е, до кінця. Здається, я згадав. Із-за цієї недодискримінації. Ой. А. Із-за цієї недодискримінації, мені здається, я ніколи і не допроходив цю мапу. <laughs> Ну, буває, буває. Е, мені більше Western Bluffs подобається. Хоч це і легка, і коротка мапа, але вона мені більше подобається. Вона набагато краще, якщо чесно. Е, якщо не пло... Так, вона використовувалася в івенті Я забув його назву. Е, Metaverse Champ... Metaverse Champions. Ну, тобто заміна Egg Hunt в дві тисячі двадцять першому році. Я не проти, я вже не проти навіть, якщо вони повернуть Metaverse Champions в цьому році, тому що я чув, що в Твіттері читав, ну, тепер X, що має повернутися цей Metaverse Champions, має бути топ, якби другий сезон. І я був би дуже не проти, якщо б він реально повернувся. Оу, я ще б трошки помер би нині. Хе, смішно. Дуже. Я чув, що має повертатися він, е, і я був би реально не проти, якщо б він хоча б повернувся, тому що мені реально не вистачає Egg Hunt. Я грав Egg Hunt від ком'юніті, вони непогані, але мені не вистачає тієї атмосфери Roblox, роблоксовських івентів, іменно їх, не колабораційних ніяких, а по типу Egg Hunt, наприклад, контести. Мені цього не вистачає, я реально хочу, щоб вони хоча б щось повернули. Metaverse Champions — це вже щось непогане. Ну, тобто, воно не є... Може, по аксесуарам воно краще, але по атмосфері і самому геймплею івента аж ніяк. Тому я хочу більше Egg Hunt. Мені не так важлі... важливі нагороди, як івент. Серйозно. Мені потрібна та стара атмосфера роблоксовських івентів. Ось чого я хочу. Але Roblox е, обіцяв, що більше не буде зовсім випускати івентів. Тому буду хоча б надіятися, що вони хоча б повернуть Metaverse Champions. Буде вже непогано. Хоча б щось буде. Тому що я давно не грав в роблоксовські івенти. Справжні роблоксовські івенти. Серйозно. Якщо б я б зараз із-за цього помер, було б дуже сумно. Реально, дуже сумно. Я ідіот. Я вас любив. Я вас... Я вас люблю. Оу. Там серйозно можна забратися на цю стінку? Ні, не можна. <clears throat> Будемо... Спробуємо дуже спокійненько, обережненько пройти цей паркур. Ну, забудьте. Нічого такого не вийде. А там ще далеко і далеко, схоже, паркурити було потрібно.
Хм. Що тут у нас по мапам? Хай буде Dragon's Lair. Ну, як я вже сказав, я хочу, щоб е, вони повернули Egg Hunt. Ну, по-хорошому. А так, я не проти побачити знову Metaverse Champions. Мене, за мою думку, зараз е, ну, дуже сильно зненавидять люди, але мені не подобається R B Battles. Третій сезон. Я не про цілковито говорю про R B Battles, я говорю лише про третій сезон. Він якби, по ідеї, самий цікавий, але для мене він вийшов найгіршим. Хоч він і на нього вбахали найбільше бабла, е, найбільше прийшлося колаборуватися для... Ну, коротше, багато бабла прийшлося вбахати, багато там, ну, коротше, багато всього було, але мені івент не сподобався. Другий сезон був набагато кращий. Перший у мене на другому місці, а третій сезон мій самий нелюб... неулюблений. Як на мене, і режими підібрані паршиві. Було декілька виключень, були непогані режими, але більшість із них були повне фуфло. Це перше. Друге. Геймплей в режимі там практично ніяких нових міні-ігор не додали. Таких нових, нормальних. Е, третє. Сам по собі івент, ну, як би я говорю зараз не про битви, а про геймплей в івенті, як ми, гравці, часто діяли над цим івентом. Е, голосування добре, голосування мені все одно, воно було прикольне, е, так далі, але було очевидно, що виграє Тенкер. Ну, було очевидно. Це було максимально очевидно. Я забрав от, з голосуванням усі дві нагороди за вісім правильних відповідей і за вгадування виграш... ну, цього, хто виграє R B Battles. Було очевидно, що виграє Тенкер. Тут ніхто не буде спорити зі мною. Ну, сваритися через це. Мені не сподобалися аксесуари. Ну, так, були непогані, декілька. Але все інше повне гівно. Е, це, як ми шука... проходили івент, шукали ось, ну, старалися знайти якби вихід до фінального бою, фінальної частини івенту.
Він, ця частина була реально нудна, як і фінал. Я фінал до сих пір до кінцю не пройшов, тому що мені просто так нудно в це грати, я не можу. Це дуже нудний івент вийшов. Е, і предмети за фінальну, за фінальну частину івенту, там хороший лише предмет за тридцять найкращих гравців. Все інше просто відстій. Фу. Такий відстій, що я навіть не можу це сказати. Перш, е, навіть перший сезон для мене був кращий. Тому закриємо, коротше, тему. Якщо комусь буде цікаво поговорити на цю тему ще зі мною, чому мені так не подобається третій сезон ар бі Battles, я вам відповім. У мене є багато ще причин, які я за це відео не встигну перечислити. Е, так. Ну, хай буде Legacy. Наприклад, е, хоч мапа Legacy пуста як не знати що, вона мені, в принципі, подобається. І це одне із виключень. Там є ще декілька виключень, але, як я вже й казав, їх доволі мало. <clears throat> Та-тан-тан-тан-тан. Та-да-да-да-да. Давайте. Я вже помер, як так? Серйозно? Боже. <laughs> Е, ну, я не знаю, як так вийшло. Це максимально тупо, я зараз помер. Я вас зрозумів. Ну добре, я з вами вже буду прощатися. Тому з вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока-пока.